Дев'ятий місяць на оборонному фронті військові на Херсонщині. Вздовж кордону з Кримом їхні намети та укріплення, важка техніка та бронемашини. На щастя, тут не стріляють. Ситуація спокійна і контрольована. Напередодні російські військові залишили захоплені території Херсонщини, звільнили Арабатську стрілку, півострови Чонгар та Ад та відступили до адміністративного кордону з Кримом. Репортаж Олени Горячевої.
Надійним і теплим тилом пишаються військові на кордоні з Кримом. Їх годують і забезпечують усім необхідним волонтери. Оперативне мобільне угрупування «Полісся» має танки, броньовані машини та артилерію. Херсонці зібрали гроші та подарували тягач-амфібію, яка знадобиться на морському узбережжі.
Десант, який може перевозитися до сорока чоловік, а також перевозить артилерійські системи для виконання їх задач через водні перешкоди.
Військове містечко розміщене на розтрощеній фермі. Під навісами для сіна – техніка. Бронемашини Наталя і Іванка вже побували у боях на Сході, у будівлях намети. Військові радіють, адже місяць тому вітер із Сивашу здував намети в степ.
Заготовили дров, поставили палатки. Все нормально. Местное население нам допомогает продуктами. Окна это э, село Строгановка, это нам отдало со школы. Они поставили евроокна, а старые окна отдали нам.
Щотижня до кожного підрозділу вздовж кордону з Кримом приїздять херсонські волонтери, везуть військовим смачні домашні консервації та пиріжки, а також спальники, каністри і запчастини для техніки. Для душі від дівчат-волонтерів новорічна ялинка.
Просят, нам не надо, нам по минимуму. Приезжайте сами, попейте с нами чая. Подразделения разбросаны, и мы стараемся никого не обделить, никого не обидеть. Каждый раз, если новое появляется, <clears throat> созваниваемся то ли с командиром роты, то ли с командиром взвода. Все необходимое в машине. Еще у нас топоры, колуны, бензопилы.
В черговій посилці подарунки від дітей із селища Чаплинка. Обереги, мотанки та малюнки є в кожного солдата.
Оберіг подарили нам. Знаємо, що нас пам'ятають, нас знають, нас поважають. Ми знаємо, що ми потрібні країні для того, щоб захищати, захищати простори українські від загарбників.
Дев'ятий місяць чергують військові на кордоні з півостровом. І хоч щомісяця їздять додому в нетривалу відпустку, дуже сумують за рідними, але запевняють, бойовий дух у них на висоті.
Мы вас любим, ни за что не переживайте, ни о чем не переживайте, врага мы не пустим. Граница на замке.
Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти, ай сі ті ві.